Так, віра, звісно, є, це футбол, е, все може статися, і я вже, ми вже перемагали е, хороші збірні, тому у нас зараз хороша команда, та, я думаю, є всі шанси.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Гіркі поразки, майстерні голи та відчуття, ніби чемпіонат світу так близько. Кожне з протистоянь збірної України має свою історію, десь болючу, десь із хеппі-ендом. Однак жодна з цих історій не тягнеться так довго, як проти збірної Франції. Синьо-жовті проти Лебльо грали дванадцять разів. Ще жодна збірна у світі не зіграла стільки матчів проти наших. Разом із майбутніми двома поєдинками вже у цій кваліфікації буде чотирнадцять. А чи щасливий цей етап у протистоянні з французами, дізнаємося в листопаді. З дванадцяти поєдинків французи виграли лише половину, п'ять зіграли в нічию і одного разу перемогла збірна України. Різниця м'ячів двадцять один вісім на користь французів. Найбільша їхня перемога трапилася у ковідному дві тисячі двадцятому. Тоді ми програли один сім. Наша ж єдина та найпам'ятніша перемога була у дві тисячі тринадцятому два нуль у першому матчі плей-офф за вихід на чемпіонат світу. Найпопулярніший рахунок у цьому протистоянні такий же – два нуль. Крім матчу в дві тисячі тринадцятому, він був у кваліфікації на чемпіонат Європи в дві тисячі сьомому та на домашньому Євро в дві тисячі дванадцятому.
Ну, взагалі збірна Франція – це великий сюрприз. Там, якого гравця не, не, не візьмеш, це сюрприз.
Звісно, розуміємо, що французи – це фаворит, французи мають гарну команду, та ми просто розуміємо, що на футболі все може статися, і ми будемо робити усе, щоб перемогти та зайняти перше місце.
Збірна України розпочала підготовку в Польщі в понеділок. Польська погода зустріла українців аж ніяк непривітно. Перше тренування проходило під сильним дощем. Втім, настрій у хлопців був протилежний від погоди. На жаль, під час перших тренувань у деяких гравців виявили ушкодження. Андрій Лунін та Віталій Миколенко були вимушені поїхати з табору, а Олександр Тимчик навіть і приєднатися до збірної не встиг. Ще до початку тренувального збору Ребров його замінив на Богдана Михайличенка. Втрат багато, а на пресконференції Ребров повідомив про ще одну.
Зараз на зборі був відсутній Роман Яремчук. А поясніть, будь ласка, причину і чому ви ухвалили рішення не довикликати більше нікого замість нього?
Ну як ми довикликали? Волошина довикликали. На жаль, так, Роман отримав пошкодження в грі за свою команду, і він був дуже засмучений. І, на жаль, ми, ми отримали усі знімки, що є пошкодження, і дозволили йому лікуватися в своїй команді.
Щодо решти, в якому фізичному стані, чи всі готові?
На жаль, не всі, але ну, це, це не те, що перший раз у нас багато травм. Це завжди трапляється, але всі гравці, які в розташуванні збірної, вони налаштовані дуже серйозно, і завтра, я впевнений, ми даємо бой.
На тренуванні після пресконференції не було і Віктора Циганкова, хоча про це не згадував Сергій Ребров. Хай там як, а одне з найголовніших питань по складу – хто зіграє лівого захисника та яку схему на матч обере Сергій Ребров. Спробуйте вгадати в коментарях, як будемо грати. Ми ж спробуємо розібратися, хто може замінити Миколенка. Всього є чотири варіанти. Владислав Дубінчак за збірну ще не загравався, хоча вже був у команді восени дві тисячі двадцять третього. Олександр Зінченко виглядає чи не найбільш реальним варіантом. сімдесят чотири матчі, десять з них на позиції лівого захисника. Чи не єдиний мінус для Зінченка – відсутність ігрової практики. Богдан Михайліченко – номінальний лівий захисник, але зіграв лише десять неповних матчів за головну команду, вісім на рідній позиції. Матвієнко провів найбільше матчів серед цього квартету і всього сімдесят сім, і як лівий захисник – вісімнадцять. Однак майже всі ці поєдинки він зіграв у дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому роках. До того ж, хто зіграє в центрі оборони, якщо Матвієнко буде на лівому фланзі захисту?
Зараз, на жаль, Миколенко, він не можна сказати, що він отримав травму в таборі збірної, він жодного тренування не провів. На жаль, на жаль, це травма, яка була в Евертоні. Ми зараз викликали Дубінчака, Владислав вже тут приїхав і сьогодні приєднався нас до тренування, і завтра вирішимо, хто буде закривати цю позицію.
Після пресконференції гравці провели останнє тренування перед матчем, зокрема і новачки збірної Назар Волошин, Тарас Михавко та Олег Очеретько. Потренувались вони на стадіоні, який завтра заповнять вболівальники на матчі Україна-Франція. Це Тарчинська арена. Тут, у Вроцлаві, в дві тисячі дванадцятому відбулися три матчі на Євро, а зараз вже не вперше цей стадіон стає домівкою для збірної України. На цій арені наша команда зіграла три матчі і жодного не програла. Нічия проти Англії один один в кваліфікації на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять чотири. Далі вже в плей-офф на цьому стадіоні вигризли путівку на Євро у матчі проти Ісландії два один. А в Лізі націй розписали нічию з чехами один один.
Ми завжди відчуваємо підтримку на усіх стадіонах, де ми не, де ж ми не грали, але це дійсно дуже гарний стадіон, і взагалі ми дуже вдячні Польщі, що вона постійно нам допомагає в проведенні матчів. Це дуже важливо для нас, і ми відчуваємо підтримку і Польщі, і поляків, коли звертаємося до них. І дійсно ми бачимо цю підтримку. Тому ми вдячні усім країнам, що до-, які допомагають зараз Україні. Ми грали в дуже багатьох країнах. Ми грали в Німеччині, ми грали в Чехії, ми грали в Словаччині, ми грали в Польщі дуже багато. І я впевнений, я вдячний дуже людям, які нам допомагають в дуже важкі часи для нашої країни.
Матч проти збірної Франції стане першим для нас у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Як ми грали з французами у плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року, ми згадували у попередньому сюжеті. Також в ньому детально аналізували нинішню збірну Франції. У них достатньо травм, зокрема, може не зіграти Усман Дембеле.
Проте за день до матчу він тренувався в загальній групі. А вже ж усіх французів найбільше з нашої збірної цікавить Забарний. Головному тренеру Франції Дідьє Дешаму теж поставили про нього питання.
Bournemouth, s'il a été recruté euh, par le Paris Saint-Germain et son entraîneur au-delà de ses qualités de, de bon défenseur, c'est un joueur qui dégage beaucoup de, de sérénité et qui est très à l'aise avec le ballon aussi dans, dans tout ce qui est les, les relances, parce que c'est quelque chose d'important quand on joue à Paris.
Я хотів би відзначити, що минулий сезон він відіграв дуже добре за Борнмут, і зрозуміло, що це гравець, який пройшов великий розвиток. Але головне, що він надійний гравець, на якого дійсно можна зробити великі ставки. Він упевнено почувається у виході з оборони. Це важливо в такому клубі, як П С Ж. Не дивлячись на те, що він молодий футболіст, він прекрасно виступає за національну збірну.
Et puis bien évidemment, avec son équipe nationale, il garde toutes ses qualités.
І я думаю, якщо його запросили в Парі Сен-Жермен, то провели великий аналіз, дослідили його можливості.
C'est encore un jeune joueur, mais qui a, qui a déjà fait de très très bonnes choses et qui a un très gros potentiel.
У нього дуже великий потенціал.
Крім компліментів Забарному, Дешам не цурався й усю збірну похвалити. В чому наша перевага, на думку французького спеціаліста?
У збірної України є виконавці, які мають досвід та звикли грати разом.
Après, il y a encore pas optimal pour les joueurs, mais ça semble logique à ce moment de la saison.
В атаці є футболісти з креативом, і це проявляється в кожній грі. Тож завжди потрібна обережність.
Mais c'est surtout, oui, la qualité de, de l'adversaire avec de très très bons joueurs.
Найбільша небезпека – це суперник, якого маєш перед собою, з його сильними і слабкими сторонами, якими ми також будемо намагатися скористатися.
Certains pas mal jouent avec Shakhtar Donetsk dans les grands clubs européens.
Але, повторюся, у плані колективу, креативності, а ще універсальності ця команда має дуже цікаві й небезпечні можливості в атаці.
Ils ont des joueurs qui ont l'habitude, qui entraînent des joueurs qui jouent enchaîné pas mal de matchs à travers tous les matchs que j'ai pu voir. Et
Старт нового відбору на чемпіонат світу – хороша нагода згадати й попередні кваліфікації на цей турнір. У так званому проклятому плей-офф саме до чемпіонатів світу ми поступалися аж п'ять разів і жодного разу не пройшли цю стадію. Перед тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмим була Хорватія, далі Німеччина. До чемпіонату світу дві тисячі шостого року ми кваліфікувались з першого місця, а потім знов смуток. Поразки Греції, Франції, перед дві тисячі вісімнадцятим роком третє місце в групі без плей-офф та ще одна дуже болюча поразка в Вельсу в дві тисячі двадцять другому році. Доволі сумний список. Залишається сподіватися, що після кінця цього відбору в попередню графіку можна буде додати ще один рядок із таким же зеленим кольором, як у дві тисячі шостому. Ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, аби бути на зв'язку із футболом. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.